Систему електронного адміністрування П Д В ввели першого січня цього року. Досі вона працює у тестовому варіанті. Та вже із першого липня діятиме у звичному режимі.
Перш за все, це є відкриті електронні рахунки в органах Держказначейства. Тобто всім платникам податку на додану вартість, а їх є більше е, ніж дві тисячі чотириста суб'єктів господарювання, відкриті е, спецрахунки в органах Держказначейства. Крім того, е, при електронному адмініструванні податку на додану вартість в цьому році всі платники П Д В подають звітність в електронному вигляді, тобто і декларації, і уточнюючі розрахунки. Крім того, в електронному вигляді вони складають е, податкові накладні.
Податкові накладні повинні бути зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних.
Раніше. А зараз просто ті доходи підприємця півтора мільйони
Із першого липня для платників їх реєстрація обмежується сумою, обчисленою за формулою, визначеною на рівні Державної фіскальної служби України. Платники не можуть зареєструвати суми більші, ніж у формулі. Реєстр накладних також обмежується п'ятнадцятьма днями.
Якщо такі податкові накладні будуть платниками реєструватися в термін більше ніж п'ятнадцять календарних днів, до них будуть застосовані штрафні санкції в розмірі від десяти відсотків.
Законодавство, аби при запровадженні системи не вимивати вільні обігові кошти, змінили.
Тому що там є різні системи оподаткування, там є які. З першого липня платники будуть мати право реєструвати податкові накладні додатково на ту суму, яку вони на середньомісячну суму, яку вони задекларували і сплатили до бюджету за дванадцять останніх календарних місяців.
Також платники податків матимуть право зареєструвати помилково внесені до держбюджету суми та використати їх у своїй діяльності.